Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Сьогодні на кордоні України і Польщі відбулися кілька інцидентів, що різко підвищили рівень напруги між Росією, Білоруссю, Україною та країнами НАТО. Основні події: у прикордонному повітряному просторі був збитий російський військово-транспортний літак Іл сімдесят шість, що рухався на надзвичайно низькій висоті. За даними джерел, українські підрозділи спостерігали падіння літака в прикордонній зоні. Частина уламків, ймовірно, впала на білоруську територію. Одночасно Росія здійснила масовий пуск крилатих ракет по західних регіонах України. Щонайменше дві ракети пройшли критично близько до кордону з Польщею, за різними даними до десяти кілометрів. Польща в рамках заходів безпеки підняла в повітря винищувачі зі складу чергових сил. Польські повітряні сили офіційно повідомили про роботу авіації і попередили населення про можливі гучні звуки. За неофіційною інформацією, польська авіація збила дві ракети, які вже перетинали повітряний простір країни або рухалися безпосередньо на кордоні. Уламки впали у лісовій місцевості Львівщини. Цей випадок став черговим прецедентом залучення польських винищувачів для перехоплення повітряних цілей під час повітряної тривоги в Україні. Це вже не перший інцидент такого типу. Польща регулярно піднімає чергову авіацію після пусків ракет в акваторії Чорного моря або території Білорусі. Паралельно з цими інцидентами відбулися закрита нарада у Варшаві, скликана новим президентом Польщі. Участь в ній взяли топ-силовики, керівництво Генштабу, урядові радники, а також Дональд Туск. За інформацією джерел обговорювалося сценарій відповіді на пуски білорусько-російських ракет, які неодноразово перетинали повітряний простір НАТО або наближалися до нього, ракети, атака Ер Де Ге по польських військових об'єктах і логістичних центрах, підготовка до автономних заходів стримування, якщо НАТО не ухвалить колективного рішення. На закритій частині наради президент Польщі заявив, що у разі подальших порушень польського повітряного простору, в такому разі масштабної атаки по прикордонних регіонах, Варшава залишає за собою право діяти самостійно. За словами джерел, Дуда окремо наголосив, що Польща не дозволить системно обстрілювати українські тилові регіони у безпосередній близькості від НАТО. Туск підтримав цю позицію, зазначивши, що для Польщі питання безпеки вже не було екзистенційного характеру. На момент публікації НАТО офіційно не озвучувало позицію, обмежившись короткою заявою про моніторинг ситуації. Однак по дипломатичних каналах союзники отримали повідомлення, що Польща готує проєкт автономної відповіді, якщо провокації триватимуть. Ключові ризики, ймовірність подальших інцидентів з порушенням повітряного простору Польщі оцінюється як висока, оскільки російські війська регулярно запускають ракети по Львівщині, Волині, Рівненщині, що створює хронічні ризики для НАТО. Польща фактично перейшла до оперативного застосування авіації для гарантування безпеки своїх кордонів, що на практиці з елементом силового стримування. Рішення Варшави про можливу самостійну відповідь створює прецедента, який підвищує ризик прямого військового зіткнення Польщі та Білорусі Росії. Аналітика: інцидент із Іл сімдесят шість і перехопленням ракет – черговий доказ того, що системи П П О і контролю НАТО працюють на межі, а ризик випадкової ескалації дуже високий. Польща демонструє готовність брати на себе ініціативу, не чекаючи колективних рішень альянсу. Тактика Путіна залишається незмінною: провокувати нервову систему, реакцію Заходу, створювати атмосферу страху і невизначеності. В короткостроковій перспективі можна очікувати посилення польського угрупування П П О, збільшення кількості бойових патрулів і розгортання додаткових засобів перехоплення на кордоні з Україною та Білоруссю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.